Друзі, ми в Бахмуті. Так виглядає Мар'їнка, яку росіяни намагаються знищити. Ми зараз знаходимося в Серебрянському лісі.
Так. Так, живо за мной перебежками. Быстро! Камеру отложили.
Що тут уже крити, я навіть не знаю.
Українські воїни виборюють кожен сантиметр нашої землі ціною.
Постріл! Постріл!
Привіт! Мене звати Надія Суха і ви на моєму каналі. Якщо ви вже один з моїх улюблених підписників, то я вас вітаю. Якщо поки ні, то вітаю також, але запрошую підписатися, ставити дзвіночок і стежити за наступними відео. У сьогоднішньому наважуся розповісти трохи про себе, чому взагалі почала вести цей канал і що вас на ньому чекає. Отже, почнемо спочатку. Ну, не настільки. Раніше ви могли бачити мої роботи в різних медіа, такі як Ukrainian Witness, Bihus.info, Громадське або «Ґрунт», ну або трохи читати в локальній історії. До повномасштабного вторгнення я час від часу писала про війну і записувала інтерв'ю з військовими. Однак, на мій великий сором, це не було постійною роботою. Ну, а потім лютий 2022 року. Росія вторгається в Україну з кількох напрямків, окуповує частину наших земель, запускає ракети по українських містах, убиває тисячі людей. Україна чинить опір, десятки наймужніших чоловіків і жінок беруть у руки зброю та приєднуються до війська. Я на той момент жила у Києві та писала десятки листів в різні медіа, щоб почати працювати як воєнний журналіст. Деякі відгукнулися, і так у моєму житті розпочалася ця історія. Навесні 2022-го я вже працювала як репортерка, здебільшого на Київщині, знімаючи деокуповані населені пункти та фіксуючи наслідки зла, яке принесла в цей світ Росія. Потім фронт. Спочатку текстові репортажі з воюючих та звільнених міст. На початку 2023-го повноцінно перейшла у воєнну редакцію та працювала майже винятково з відео. Бахмут.
Ну, поки тримаємося, і все вже є добре.
Тут, судячи зі звуків, просто не вщухає робота і наших військових, і ворога. Мар'їнка. Про вашу мотивацію. Якось же ви тут стільки місяців стоїте і не здаєтеся, не залишаєте.
Свою землю.
У мене стиралка нова дома, не хочу, щоб винесли.
Авдіївка, Часів Яр, Покровськ, Курахове, Вугледар, Кліщіївка, Озерянівка, Херсонщина, Харківщина, Роботине. Та ще багато українських населених пунктів і, головне, героїв, які міцно за них стояли і стоять, ставали головними героями моїх сюжетів. 3 роки у воєнній журналістиці дали мені можливість пройти увесь біль та злість, якими сковує війна діяльно, разом зі своїм народом та часто поруч з його захисниками. Радість від звільнення територій, відчай людей, що змушені покидати власні домівки, жах від усвідомлення масштабів зла, біль за тими, хто поліг, хвилювання за тих, хто чинить опір. Можна вас обійняти? Та щастя разом з тими, хто повернувся. За ці 3 з лишком років я зняла багато історій, які вразили мене до глибини. Найжахливіші свідчення з деокупації.
Ми на вторій вулиці були, займали.
Десятки героїчних історій опору з вуст найкращих людей цього світу.
Поэтому верим в то, что приедет подготовленный личный состав и начнет проводить контратаку. А пока мы держимся.
На другому вильоті вилетіли, то вже побачили, що він більше рухається, вже ми його більше роздивилися і зрозуміли, що він живий.
Друже, пій и ползи за дроном, что такое. Я уже думал, что опять сброс будет. То водичка оказалась.
Міста, які ми, на жаль, втратили, але в які, я вірю, неодмінно повернемося. Отам просто навпроти пряме попадання від кабу. А тут буквально через дорогу цивільні, кажуть, що їх тут залишилося десь людей 100, вирощують картопельку, кабачки, он вже можна збирати урожай, цибулька.
Мар'їнка – це українське місто, це наше місто. Це не російське місто, ні, не знаю, не білоруське, ні там кацапське, яке як би не називали. Мар'їнка – це іскровно українське місто.
Наші захисники тримаються, продовжують тримати цю фортецю, і ми їм за це, звісно, безмежно вдячні. А врешті все, як завжди, весна, абрикоси цвітуть.
Найважче виходити, залишати свою землю. Це саме найважче.
Якби була можливість, скажімо, і були люди, які готові стояти до останнього, то стояли би і стояли. Головне – це життя військовослужбовця.
Побут і щоденна важка робота українських військових. Якась куряка, обережно. У мене шнурівки.
Виходимо, типу, нести службу, спостерігаємо в ніч, бо так само в день. Сидимо, слухаємо звуки, чи ніхто не ходить.
Готовимся! Десант земля! Десант земля! Оп! Вперед! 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 Вперед!
А можна їх потіскати?
Можна.
Можна потіскати, може? А скільки їх?
Четверо.
У вас тільки двох. Привіт, малюк.
Це хлопчик у нас.
Боже.
А це? Ай. Це. Не знаю, як ми там не назвали, це дівчинка. Ми ще її не придумали, але хлопчики у нас вже. У нас є і Олімп, і Свінкс.
Історії тих, хто назавжди залишиться героями.
Війна – це втрати при будь-яких обставинах. Кожен має про це розуміти. За свою свободу треба боротися. Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротися. І якби люди мають це розуміти.
А что делать, как иначе? Если каждый слово скажет, да ебал, да я боюсь, там убивают, там стреляют, там что будет, что с этого получится? Ну, они дальше пойдут, ну, если так думать. Наше подразделение назад не пойдет. Будем до конца, как будет, так будет.
То я горжуся цим, що ми зараз тільки позиції втримали і такий наступ відбили масштабний. Тобто, типу, за всі виїзди це, напевно, самий-самий такий був, самий жорсткий, який в мене був наступ оце зі сторони п***ів.
Позитив, позитив. Я Фома, зайняв сектора, сектора, зустрічайте, зустрічайте.
Минулого року у березні вийшло перше відео, яке я повністю зняла самостійно. Я провела дві ночі на ротному опорному пункті з 80-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Тоді хлопці відбивали масштабний штурм росіян. Я і досі вважаю той репортаж однією з найкращих своїх робіт.
Виходи градів.
Не підпускайте, як прийняв. Ну, зараз він карусель влаштуємо, щоб 100% їх до контролю.
Позитиву нема чим стріляти, він поранений, позиція може бути втрачена.
Коли ви приїдете?
Як постріляємо.
Easy, easy, лягай, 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 лягай.
Позитив – це наш боєць без бойового досвіду, а сьогодні, бачу, йде на рекорд.
Його циган назвав Рембо перша кров.
З того часу почала працювати сама частіше. Хоча до того ніколи не була оператором, тримати камеру в руках мені зрештою сподобалося. Я й далі продовжуватиму працювати з різними медіа, але більшість відео записуватиму для свого каналу. Відео тут будуть такими, як бачу цю війну я, крізь призму героїв і людей, що проходять найбільше. Вони будуть простими і чесними. Для мене робити цей канал і продовжувати розповідати історії з війни – найбільша честь, яку мені дозволено робити. Тому, якщо вам подобаються мої сюжети, підписуйтеся на цей канал, тисніть на дзвіночок і чекайте нових випусків. Більше такого формату, я гадаю, тут не буде. Свій ефірний час я віддаю нашим героям. Якщо ж у вас виникло бажання підтримати мене в створенні репортажів, то зовсім недавно я створила сторінку на базі Відмоно, де можна зробити це копієчкою. Ставайте спонсором каналу, і він стане ще цікавішим. Ну а трохи згодом на донаторів чекатимуть особливі привілеї. Ну і найголовніше, будь-яка вільна журналістика неможлива без вільної держави. Тому підтримуйте українське військо, продовжуйте донатити фондам або людям, яким особисто довіряєте. Кожні 10 гривень у зборі дуже важливі. Донатьте українській армії, бо вона єдиний меч і щит, які у нас є.